Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Я завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас знову простий, але в той же час, як завжди, неймовірно смачний рецепт. Готуємо хрумкі рогалики на сирному кисломолочному тісті. Для приготування рогаликів буду використовувати наступні інгредієнти. У мене буде сир кисломолочний двісті п'ятдесят грам, масло вершкове сто грам, борошно сто вісімдесят грам, розпушувач одна чайна ложка, цукор ванільний один пакетик, цукор звичайний одна столова ложка, сіль дрібка. Також трішки в мене буде варення, тому що в мене в рогаликах буде дві начинки. Отже, спочатку беремо сир кисломолочний і перетираємо його більш-менш до однорідної консистенції разом з маслом вершковим. Для цього масло заздалегідь я витягнув з холодильника, для того, щоб воно було кімнатної температури. Трішки перетерли, після чого перебиваємо це все блендером до ось такої повітряної маси. Все дуже легко. Додаємо сюди дрібку солі, ванільний цукор і звичайний цукор. Добре це все перемішуємо і додаємо борошно, поєднане із розпушувачем тіста. Замішуємо тісто, формуємо з нього таку кульку і ставлю його до холодильника на дві години. Після чого, друзі, присипаємо стіл борошном і розділяємо нашу кульку, наше тісто на дві частинки. Розкатуємо їх, щоб воно не було, щоб вони не були надто тонкі. І для одної начинки я буду використовувати корицю і цукор. Для цього посипаю, як ми розкатали одну половинку нашого тіста, посипаємо її цукром і корицею. Після чого, друзі, звичай-, трішки вкатуємо цей цукор і корицю в тісто і вирізаємо з них такі трикутнички, які ми потім згортаємо, утворюючи такі рогалики. На фото ви все будете бачити. Інші рогалики будуть у мене з начинкою з варення. Для цього ми точно так же, друзі, розкатуємо другу половинку тіста, змащуємо її варенням і скручуємо такі ось, е, трикутнички у рогалики. Все. Ось так воно виглядає, як ви бачите. Все дуже просто і швидко. Тепер самі рогалики ми викладаємо на пергамент, який попередньо змастили соняшниковою олією, а рогалики ще поверх трішки вмочимо в цукор. І відправляємо у попередньо розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів. Випікаємо до готовності. Друзі, може здатися, що вони ще, е, я випікав, здається, близько сорока хвилин. Може здатися, що вони трішки наче не готові, тісто ще зовсім м'якеньке, але це не так. Дайте їм трішки постояти ще в духовці теплій, і потім у вас буде просто неймовірна смакота. До кави, до чаю та взагалі до будь-чого. Мені найбільше, звісно, подобається все ж таки із корицею і цукром. Ну, це особисто мій смак. Ось так, друзі. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, а також діліться в коментарях своїми цікавими рецептами. До нових зустрічей!